Грошей реально в бюджеті немає. І в цей час лунає нова заява представника «Слуг народу». До речі, це ж стара технологія, коли валиться рейтинг, то роздавай населенню гроші, запускай Вовину тисячу, роби кешбеки, піднімай зарплати і пенсії бюджетникам. Після скандалу навколо САП і НАБУ влада, схоже, згадала цей принцип і шукає зараз підтримки серед військовослужбовців. Планується підвищити до 50 тисяч гривень зарплати військовим у тилу, заявив твій колега, слуга народу Горбенко. Наразі ця зарплата становиться 20 тисяч гривень. І, до речі, хочу нагадати, що вона була зменшена теж по наполяганню влади. Також цей слуга заявив, що хоче підвищити мінімальну зарплату в тилу для сержантського складу, щонайменше 70 тисяч гривень та молодших офіцерів 75-80 тисяч. Дивись, питання підняття зарплати військовослужбовцям давно вже актуальне, ну більше ніж актуальне. Але ж, ну, дивись, чому влада зайнялася це, по-перше, тільки зараз? Лояльність військових так хочуть купити. І головне питання, а де брати гроші, якщо дира в бюджеті, як ти кажеш, 20 мільярдів доларів, це перше, а по-друге, вже є проблеми з виплатами військовими, і про це вони кажуть вже публічно. Де будуть брати гроші? З фінансування Офісу президента чи припинять фінансувати єдиний телемарафон? А може, «Слуги народу» припинять займатися корупцією, щоб вистачило грошей військовим? Навіщо лунають такі заяви, якщо їх дуже складно реалізувати?
Дивись, коротко. Я зараз закінчу з тобою розмову і піду на бюджетний комітет, де буде розглядатися зміни в бюджет 2025 року. Те, що заявив мій колега, ну, по-перше, взагалі, яким чином він до цієї історії, незрозуміло, ну, м'яко говорячи. По-друге, грошей на це, очевидно, я не бачив. Ну, якщо раптом там вони...
Ніхто не бачить, я чесно, ніхто не бачить.
Ну, тоді, дивись, тоді, пробач, це чергова пуста популістична заява, яка не підкріплена нічим. Як то не буде цинічно сказати. Я розумію, що всі хочуть бути типа, позитивними і приносити позитивні новини, але мені здається, що, ну, це не та тема, на якій треба маніпулювати. Там грошей немає.
До речі, ти зачепив тему митниці. Якщо я не помиляюсь, там же повинні провести реформу митниці. В чому полягає ця реформа? Це перше. Друге, чому уряд не займається цим? А третє, чи чекають це від нас наші партнери? Не тільки тому, що це зможе наповнити бюджет, а може тому, що щось наш уряд обіцяв партнерам?
Дивіться, я в цьому скликанні, ну, напевно, все ж таки провів багато законів, але пишаюсь я в першу чергу двома законами. Це закон про БЕБ і закон про митницю. Історія з митницею, вона майже дзеркальна. Ми справді писали закон одночасно, ну, дві версії і для БЕБу, і для митниці, як і по БЕБу. Обирається прозора голова нової митниці, який 7 років вона зараз без очільника. Далі, відповідно, відбувається переатестація, залученням бізнесу, залученням міжнародників, купа дається додаткових інструментів, які ми разом писали Світовим банком, і відбувається те, що називається реформа митниці. Тому що на митниці зараз крадуть 100 мільярдів в рік. І це не мої дані, це я посилаюсь на голову профільного комітету, як мінімум, хоча і не тільки. А що трапилось? Ми цей закон прийняли, тому що я, як співголова групи дружби з Світовим банком і МВФ, переконав партнерів, що ну, якби тут 100 мільярдів під носом крадуть, бажано, щоб не крали. Відповідно, це був маяк МВФ і Світового банку. І, якщо ти пам'ятаєш, було такі щасливі часи, які в минулому році нам Конгрес США виділяв через адміністрацію кошти. Оці 60 там мільярдів було, і там була частина, яка була прив'язана до виконання реформи митниці. Як тільки ми гроші як держава отримала, то уряд по вказівці від Офісу президента цю реформу почав саботувати. Згідно з законом, вони мали подати комісію, яка буде обирати якраз голову митниці, до 31 грудня 2024 року. Ми з тобою сьогодні спілкуємося 30 липня 2025 року. Відповідно, зараз триває шостий місяць і 30 днів, як уряд порушує закон і блокує реформу митниці. На мої багаточисельні запитання до Сергія Марченка, який міністр фінансів, не який зараз це блокує, я почув багато відповідей, які, якщо коротко і спрощення, звучить як пряма вказівка від президента. Ну, все, от на цьому коло замкнулося. Чи є у них зараз шанси блокувати? Ні, я це питання доб'ю. Знову ж таки, ну, дякую їм за факап з НАБУ і САПом. Тепер, якби, гроші в обмін на реформи буде не просто загальною фразою. Але, ну, давай говорити відверто. Це ж не американцям, не МВФ, ні Світовому банку потрібно, щоб у нас на митниці не крали, ну, це ще у нас за армії, да, тому що це гроші на армію, ну, ще раз нагадаю, це внутрішні доходи, щоб у нас крали 100 мільярдів.
Це нам.
І, ну, якби ми в цьому зацікавлені. І я тобі чесно скажу, мені не було складно цей закон провести через парламент, тому що всі колеги, незалежно від політичних сил, підійшли і сказали: слухай, ну давай щось там зробимо, тому що, ну, капець, все, що ми чуємо, ну там прямо гребуть, як в останній день. Мало того, що, ну, якби воно виглядає погано перед партнерами, ну, це ж проблема. А уряд, знову ж таки, Свириденка, ось той оновлений, де всі ліжка тепер переставлені в зовсім в іншому порядку, це ігнорує. Чи є у них шанс далі ігнорувати? Як ти почув, скоро буде бюджет. І всі в уряді чудово знають, що народний депутат Железняк хрін їм дасть провести ці зміни, поки вони не почнуть робити конкурс по митниці. Ну, в принципі, зараз і подивимося, як вони будуть себе вести.
Ти знаєш, я з тобою майже у всьому погоджуюсь. Майже. Я не погоджуюсь з тобою у фразі «нам це потрібно». Коли ти кажеш «нам», це не всім. Ну, тому що якщо б це було всім потрібно, це було б вже зроблено. По-перше, ти ж розумієш, що якщо зіроньки загораються, це комусь потрібно. Якщо не проводиться реформа митниці, якщо не проводиться конкурс, то це потрібно тим, хто контролює контрабанду. І це лежить на поверхні. Тільки тупий це не розуміє. Ну, погоджуєшся, що люди, які не...
Ну, так дивись, я це говорю так само. Просто у ті, хто від цього заробляє гроші, мені, по-перше, здається, що вони за ці 6 років там, ну, абсолютного грабування, ну, вже, напевно, щось заробили, там, напевно, навіть для правнуків заробили, можна тепер на 10 поколінь вперед не заробляти. По-друге, ну, ще раз, якщо б ми говорили під час навіть не війни, то це б виглядало погидно. А зараз це, ще раз, дуже простий зв'язок. Всі гроші, які ми заробляємо з податків і митних платежів, вони прямо спрямовуються на один видаток. Це безпека і оборона. Все, більше нікуди. От воно все прямо туди йде. Це, ну, наша, якби, військово-бюджетна економіка. Якщо ти крадеш на митниці, це означає, що ти прямо крадеш у армії. І як не дивно, всередині року ми з'ясували, що нам не вистачає 400 мільярдів на армію. А як так сталося, що хтось краде 100 мільярдів на армію, і тут не вистачає мільярдів на армію? Ну, правда що це ж можна звести в один в один. Далі, ну, зв'язок між тим, що грошей на армію не вистачає, і якби військовими діями, да, і їх результативністю, ну, я думаю, що всім зрозуміло, не буду тут займатися зайвими маніпуляціями.
Останнє питання по цій темі, яку я не можу обійти. Дивись, ми знаємо, що європейці від нас вимагають припинити контрабанду контрафактних цигарок, тому що це вб'є по європейському ринку. В Україні вони вимагають.
Маленьке уточнення, якщо дозволиш, не тільки європейці, є офіційний лист G7. Ти не будеш здивований, але будеш здивований тому, що вперше вони не тільки написали, типа, хлопці, у вас ось тут 25 мільярдів на тютюні крадуть, ну 10 паливо, 10 алкоголь. Вони дали посли G7 додатком перелік і адреси підприємств в Україні, де це виробляється.
Так.
Ну, типу, це безпрецедентна історія.
Більше того, всі знають найбільшого виробника, який знаходиться на Львівщині, всі знають прізвище, всі знають, що це має відношення до багатьох говорячих голів «Слуги народу». Всі знають, що ці гроші куди йдуть, але нічого не роблять. В мене до тебе тільки одне запитання. Якщо ми побачимо зараз призначення нового очільника БЕБ, яка вирогідність того, що він зможе почати цим займатися? Як ти оцінюєш?
Я вважаю, що дуже-дуже висока, максимально висока. Я щиро вважаю, що це має бути один із перших пріоритетів. Давай говорити відверто. Ну, не завжди наш бізнес, ну, веде, як так сказати, свої справи по всьому комплаєнсу. Ну, ми всі ходимо в ресторани, і іноді, да, тобі приносять два чека. Це не є порушенням, але, ну, точно при бажанні можна інтерпретувати це саме так. Але, ну, це ж історії, коли, пробач, ми як держава гоняємось за тими людьми, які не заплатили податки з продажу трьох шкарпеток на OLX. Ну, це ж, звичайно, прям мега злочин. Прям Аль Капоне ми поймали в фінансовому секторі. І тут так само у тебе під носом, як ти правильно зазначив, тут не треба бути як генієм, розслідувачем Шерлока Холмсом. Тут всі знають ці адреси, всі розуміють, як це відбувається, всі ці експертизи зроблені. Ну, коротше, було б політичне бажання, це, ну, закривається в пару днів. І у тебе крадуть 25 мільярдів гривень. Ну, це дофіга, ну, це прям дуже багато. Більш того, як ти правильно зазначив, одні із перших, хто починає вже не те, що жалітися, а погрожувати конкретними наслідками, це європейці. Вони говорять: ребят, так ви свою контрабанду мало того, що у себе розповсюджуєте, ваші ж ребята їдуть через Румунію, Молдову, там, Болгарію і інші країни, і по всій Європі продають оці ваші цигарки комплімент. Ну, ви крадете тепер гроші у нас. Мало того, що ви крадете гроші у наших компаній, які у вас працюють. А я нагадаю, що так, якби, чи добре це, чи погано, але найбільший платник податків в Україні – це компанія Philip Morris, це табачка і це американська компанія. Ну, щось якось воно не складається, да, в підтримку американського бізнесу в Україні. Ось, так ви ще й починаєте в Європі красти гроші, там, розводити корупцію, підтримувати наші злочинні угрупування і все таке. Ну, якби це не виглядає як достатньо партнерство.
Окей, з цим питанням ми розібралися. А скажи мені, будь ласка, питання, яке стоїть сьогодні руба, це а що буде далі зі справами, які всі чують. Ну, наприклад, справа Чернишова. Ми знаємо цю справу, і ми знаємо навіть від добрих людей з антикорупційних органів, що найближчим часом Чернишов отримує ще дві підозри по інших справах. Є історія про Міндіча, є про все інше. Як ти вважаєш, які перспективи цих справ, чи будуть вони дійсно, скажімо так, реалізовані як звинувачення, чи це може бути частиною домовленості з Офісу президента, що, наприклад, він зараз погоджується і повертає незалежність НАБУ і САП, а ці органи забувають про найближчих друзяк нашого президента?
Ні, це конспірологія. Дивись, президент не в ситуації, де...
Я ж не забув, я ставлю тобі запитання, вибач, я ставлю тобі запитання, які цікавлять людей.
Я розумію, я бачив це.
Я то ставлю запитання. Так, тому я тебе запитую.
Ось, ще раз, президент не в той позиції, де він може вимагати такі компроміси. Там, ще раз, немає варіанту не зробити це. Просто, ну, це неможливо. Ну, типа, це буде прям вже фінал фіналом. Тепер, що стосується справ Чернишова. Я дуже раджу подивитися, вчора вийшов, ну, в понеділок, вівторок, пробачте, сюжет Бігусів про маєтки Чернишова. Я переконаний, що із 5 цих будинків лише один будувався для Чернишова. Мої джерела говорять, що інший будувався для Міндіча. Ще оці 2-3 менеджера або не менеджера навіть, дуже б цікаво було б дізнатися, хто це. Це натяк щодо подальших справ. А по Міндічу я більш ніж переконаний, що там буде матеріал достойний. Чому я переконаний? Тому що я по деяким із епізодів заявник. Це мої заяви.
Вау, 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 вау. А ну, може подробиці з цієї теми?
Як ти знаєш, я веду канал «Залізний нардеп». У нас є окремий великий розділ, насправді головний, про розслідування. Щонайменш у мене є два розслідування про одне корупція на ОПЗ, інше це корупція на Енергоатомі. Є не видано, але по військовій тематиці, я, пробачте, через сенситивність теми і відверто не хочу нашкодити розслідуванню зараз, не можу сказати деталі, але так чи інакше все це виходить на Тимура Міндіча, про що я прямо зазначив в своїх заявах НАБУ. А не тільки він там, там є і Шурма, По Шурмі я заявник по двом справам. Перше – це сонячні станції його, там значно більше, ніж ви бачили в сюжеті Бігусів. А друге – це якраз історія з ОПЗ. І, якщо не помиляюсь, по АРМА, в трьох справах, пробач, по Шурмі, вже збився по рахунку з цими реформаторами. Там, як вони вкрали аміак і калій через АРМУ. Тому я думаю, що навряд чи, враховуючи, що це публічна, да, інформація, то навряд чи у антикорупційних органів та є, в принципі, якась навіть і теоретична можливість, ну, якби не розслідуватись в цій справі. Але, ще раз, я переконаний, що, ну, у президента там немає варіантів їх змусити забрати. І нагадаю, що в нашій країні все ж таки колись відбудуться вибори, а ці справи, вони не мають строку давності. І, очевидно, наступний президент або наступний прем'єр-міністр буде не так лояльний до пана Міндіча, Чернишова чи навіть Ростислава Шурми. І, ну, якби це питання часу.
Я погоджуюсь з тобою, дякую тобі за цю відповідь. Поясню чому. Тому що у людей є конспірологічні теорії. Я пояснюю, коли вони кажуть, ну це ви прихильник антикорупціонерів. Тому я запитую своїх гостей, щоб вони підкріпили мою позицію своїми поглядами. І це допомагає людям зрозуміти. А ще я можу сказати, що в мене є відчуття, що Міндіч може стати Свинарчуком для Зеленського. В тебе такого відчуття немає?
Дивись. Знаю, типу, я вважаю себе одним із найкращих експертів по Міндічу. Я прям, ну, як цей, набу мені.
<laughs> Ти міндічознавець? Вибач, будь ласка.
Я це... Що-що?
Ти міндічознавець?
Пробач. Да, я Міндіча експерт. Так ось, я не знаю достатньо детально біографії Свинарчука і там дивився ці сюжети, але я переконаний, що він там навіть поруч по обсягу впливу не стояв з паном Міндічем. Ну, прям, це, ну, це навіть не я не знаю, це як Дональда Трампа порівняти з пані Санду. Ну, от плюс-мінус так само. І Трамп в даному випадку точно не Свинарчук.
Ярославе, скажи мені, будь ласка, зараз стало відомо, що Олена Дума подала у відставку з позиції АРМА. Чому саме зараз?
Угу.
Чому таке рішення?
Дивись, вона була, давай коротко.
І
Вона була, взагалі її привів Міндіч, але, ну, М'яко говорячи, от чесно, як я ж говорю, знаток по Міндічу, ми перевіряли прям арму отак і отак, ми не знайшли його там сильного впливу. Можливо, він був, ну, коротше, він тут не спалився. Було декілька ситуацій. Перша ситуація – це з провалом закону, ну, типу те, що невчасно закон прийняли по АРМА, тому що АРМА його блокувала, одна із причин. А друга, як то не дивно, вона нещодавно зробила феєричне представлення своєї книги «Армагеддон». Просто раджу подивитися, там історія самодостатня, без додаткових зауважень. І якби, ну, ці фотографії дійшли і до президента. Ну і йому, м'яко говорячи, не дуже вони сподобались. Тож зараз буде її звільнення, далі мають оголосити конкурс.
Ну, що можна сказати? Україна не зможе вистояти без грошей. Гроші надають нам наші західні партнери, європейці, американці. В будь-якому випадку, якщо ми будемо ігнорувати їх поради, якщо ми будемо ігнорувати їх розумні рекомендації, добра не буде. На це треба звертати увагу, про це не треба мовчати, і треба вказувати на це уряду і керівництву країни, бо саме від них залежить, чи отримаємо ми далі гроші, чи ні. Якщо вони будуть ігнорувати, так, нічого доброго не буде. А без грошей ми війну не виграємо і не вистоїмо. Тому дякую тобі, Ярослава, що звертаєш на це увагу, дякую, що не мовчиш, дякую, що готовий виходити в ефір і пояснювати. І сподіваюся, що у четвер Верховній Раді вистачить голосів за те, щоб повернути незалежність САП і НАБУ, а уряду до кінця четверга вистачить, здорового глузду призначити нового очільника БЕБ. Це не їм потрібно, це всім нам потрібно. Дякую тобі і до нових зустрічей.
Дякую, пока.